Раються велетні вигри свої небезпечні, сотнями списують долі маленьких людей, тут вже стріляти, а тут ще погрози доречні, там розіграємо козир старих і дітей. Карти тасують, фігури свої розставляють, крутять, зухвало вони ігровий барабан. Жваво захоплено шанси свої розглядають, мають в кишені завжди запасний вони план. Думують велетні світ це велика арена. Нам пощастило на гайку тримати в руках. Хай розпозається паніка наша Гангрена, владу утримати нам допоможе лише страх. Ми ж на Оліпі, броньованих тихих кімнатах, дивошов підвіски, коньяк чи вино. На моралі у них нам давно наплювати. Люди це просто ресурс і на них все одно. Ігри тривають, історія жорним мелем, Нищить нещадно маленьких людей на землі. Але настануть часи справедливі. Буду гіганти беззахисне, ниті й малі. Всесвіт влаштований мудро, не їм зрозуміти. Завжди у всьому тримається чітко баланс. Нині ти велетень, завтра вже можеш змаліти. Нищиш сьогодні, а завтра благаєш про шанс. Кожна змарнована доля, розірване серце, кожна розтоплена іскра людського життя, все це сторицею велетні вам повернеться, Їм не допоможуть ні гроші. Ні, каліття. ви не боги, над вами є сили всевишні. Вас розіграють так само безжально у грі і будуть судити за ваші провини колишні, і не подивлять, ким ви були на землі.